Факультет намагається встигнути за передовими напрямками розвитку науки і техніки, і от вже другий рік читається такий курс, як технологія радіорозвідки та захист інформації. Перш за все, це захист радіоканалів, тому що радіоканали все ширше і ширше використовуються, їх швидкість передачі збільшується. Навіть на сьогоднішній день є така думка, що Wi-Fi витіснить мобільний зв'язок, і вже влітку цього року в Лондоні майже все місто матиме безкоштовний доступ до Wi-Fi каналів. В цьому курсі у нас розглядається як захист каналів, в тому числі Wi-Fi. От, наприклад, на лабораторних роботах використовуються такі модулі високочутливі мінус дев'яносто шість дебі ем, які дозволяють побачити всі точки доступу, відкриті, закриті, подивитись, яке шифрування в них використовується, WEP, W P A, протестувати надійність цих точок. Крім того, в цьому курсі розглядається мобільний зв'язок, способи шифрування, захисту мобільної передачі, ну а також апаратура для виявлення різних жучків. Наприклад, є джі ес ем-жучок, вбудований в звичайну комп'ютерну мишку. Пристрій, який навіть не відноситься до спецапаратури, але може бути вімкнений в будь-який час, хоч із іншого кінця землі. Апаратні keyloger, як перехідники від клавіатури до системного блоку, дозволяє записати всю інформацію, яка передається до системного блоку, а потім, просто знявши, прочитати як звичайного флеш-накопичувача. Наступний варіант – апаратний keyloger, який вбудовується в звичайну клавіатуру. Keyloger, які по каналу Wi-Fi передають. Річ в тім, що Політехнічний інститут завжди намагався розповідати не те, як користуватися певними пристроями, на відміну від багатьох інших університетів, а випускник ка пе і повинен вміти робити, проєктувати, розробляти ці пристрої. А це значить, що він повинен мати набагато глибші знання, чим просто освоїти інструкцію і послідовність дій для роботи з тим чи іншим пристроєм. Тематика наших дипломників також показує, що дев'яносто та всі дев'яносто п'ять відсотків тем дипломів – це розробка цифрових пристроїв і систем. Наприклад, у нас на другому курсі використовуються спеціальні макети, де ставляться мікросхеми, і вперше дехто із студентів бере в руки паяльник і з допомогою цих мікросхем збирає схему. Ви бачили радість їх, коли вони стрибають майже не до стелі, коли ця перша схема в їхньому житті починає працювати. Так що простір для творчості досить широкий і є чим займатися нашим студентам.